Так, привіт. Ми знаходимося всередині мого автомобіля робочого, який я купив спеціально для того, щоб перевозити знімальну групу. Ми тільки повернулися просто зі зйомок, тут ще трошки не розібрано, ось, але в цілому така от машина возить нас по всій Україні. До початку війни я взагалі був режисером, продюсером своїх проєктів. Моя дівчина почала працювати за 3 тижні до війни з компаніями новин. Теж приїжджало багато журналістів, було їх там зустрічати, знаходити їм новини, перекладати, що відбувається. Ну, не дивлячись на це, все одно у мене не було переконання, що війна почнеться в якомусь процентному відношенні, але ми тим не менш підготувалися до будь-яких подій, готували машину для переброски, речі зібрали. Ну і коли почало взриватися над Києвом, працювати ПВО, ми за 5 хвилин зібралися, вже були на Житомирській трасі.
Той, хто вчив історію, той, хто розумів, що відбувається в країні, цікавився цим, передбачав, що Росія не зупиниться на Донбасі, що це все рано чи пізно переросте. Звісно, що ми сподівалися, що цього не станеться, що вони не підуть на це. І звісно, що ми не очікували, що це буде настільки кровопролитним, що це буде настільки жахливою війною. І 24-го, буквально через пару днів, тобто 26-го, мені вже почали писати в Viber люди, пропонуючи, кажучи, що вони шукають фіксера. Це, власне, були контакти з часів Майдану. Коли відбувався Майдан, я працювала перекладачем в Національному банку України на Інститутській. Один з активістів, мій знайомий, сказав, потрібна людина, яка знає французьку мову, замінити мене в ролі фіксера для французького телеканалу. Виявилось, що треба було досить швидко вийти з своєї зони комфорту перекладача і проявляти ініціативу, шукати людей, контактувати людей, вмовляти їх на інтерв'ю, яке вони не хотіли давати. Багато людей не довіряли журналістам. По суті, розвивати навички, які, ну, я думала, що мені насправді не потрібні, тому що я собі перекладач, який сидить в тіні і просто перекладає те, що кажуть інші.
Я жив до війни у Харкові і я редактор місцевого видання, яке називається «Гора Медіа». До війни ми робили історії і проекти, пов'язані з креативною екосистемою. Там ми робили подкасти, історії, спецпроекти різного геоформату. Пам'ятаю, як я з острахом вийшов на вулицю, де все було в снігу. Я йду по пустій вулиці, по центру міста, все в кулях, розбиті вікна, страх. Я думаю, боже, чому це все відбувається? Я почав думати, як працювати. Почались через різних людей заходити контакти різних репортерів, які також тут шукали собі колег і помічників. Да? Тобто я ще не знав тоді поняття фіксер, що це таке. Ну, це така була спочатку співпраця про те, що хлопці погнали разом, дайте жилет, я вам перекладу, ми поїздимо, але я буду знімати. Для мене, наприклад, як регіонального журналіста було питання про те, що дасть більше імпакт, якщо я розкажу там 30 тисяч читачам, які самі живуть під цими обстрілами, що тут знову нас обстріляли, і вони чують цей самоліт там, і цю ракету, чи розказати там 10 мільйонам людей десь в Норвегії, скажімо, да, тобто про те, що тут коїться, і через історію, і занурити їх в контекст. Аспекти фіксерства – це такий дуже широкий загальний термін, який може перекладатись від, так жартівливо, пацик-помічник-перекладач або культурний перекладач локальний, до, і це в Україні так, до там повноцінного асистента по виробництву. Якщо це один фрілансер і якийсь репортер, який знімає там для когось, то у нього там потреби можуть бути всі, тобто машина, переклад, газ. Якщо це команда, от <laughs> мені потім останнім часом почали подобатись команди в плані того, що у них є security-менеджери, у них є авто, у них є бронежилети додаткові раптом, що.
Це каска, яка від прес-центра досталася на початку війни, достатньо гарної якості, бо часто дрони літають, і загроза велика від дронів на цій війні, що обстріляють там з мінометів чи артилерію. І тому, типу, напис «Прес» має бути згори. До нас от під час війни приїхало максимально ком'юніті журналістів, які сфокусовані на зйомках війни. Це топова тема, і тому там затягувало воронкою дуже великих зірок різних компаній.
Там, наприклад, War Reporters, да, там ядові, які там, їм треба тільки жесткач, желательно прильот real-time і желательно він, щоб був на фоні. Там. І з ними було важко, що вони чують обстріл, бачать дим на кінці міста, і ми туди біжимо. Ми туди їдемо, все це треба зняти, прямо зараз ми мчимося, мчимося, мчимося. Цю вирву там потрапила ракета, тут загинуло декілька волонтерів і, по-моєму, цивільних людей. От це, я бачу, прибирають. Спробуємо зайти. То мені більш подобалися історії і формати такі більш документальні. Це там, де новини робили через якісь історії. Да? Тобто там це був Франс 24, італійський був канал, і у них новини йдуть в форматі історії, де вони краще вважаються, занурює в контекст. Да? Тобто. І цікаві були історії, там, це документалісти. Наприклад, приїжджав документаліст з Південної Кореї, Ван його звали. І він хотів занурення. Тобто, і ми його занурили просто, у нас там був колега на Північній Салтівці, ми його просто поселили, цього Вана, до них в підвал там. І я сподіваюся, у нього буде гарний документальний фільм, тому що він жив разом з ними в підвалі. Там вони потім всі обнімались там і дружили, переживши всі ці процеси.
Я працював з іспанцями, французами, BFM TV, Sky News, це британська контора. Все це люди різні, різні культури.
Underground. But as you can see, they're already setting up beds and various different wards and clinics for up to maybe 20 women should the worst.
Іспанці дуже емоційні, вони на такій ноті постійно, на такому надривчику. Другі були американці, вони більш чіткі, більш такі прагматичні. Нью-Йоркці одразу відчувається типу вплив прагматики Нью-Йорку, вони трудоголики всі.
Qui sont bien moins chers que les drones étrangers. Nos reporters ont pu assister au test. Hubert Kosterman.
Французи, ну тоді вони мене дуже здивували. Це було просто постійне захоплення, які ви відважні, які ви круті, які це ви просто робите неймовірні речі. А потім, звісно, вже потихеньку, коли Росія почала трошки краще працювати на інформаційному фронті, почалися всякі такі штуки. Ну, типу, не все так однозначно, не всі російські солдати погані. Був репортер, який казав, ну, після цих, коли почали спливати факти знущань російських солдатів над мирним населенням, то вони казали, ну ви ж теж циган за ребра підвішуєте за те, що вони крадуть. Я говорю, звідки ви таке почули? Ну, в Твіттері весь Твіттер цим засипаний. І ця людина була повністю впевнена, що це правда.
Початку війни я під час обстрілу російськими там диверсантами нашої знімальної групи <clears throat> я втратив паспорт.
They do exist, as we found out.
Редакційне завдання було взагалі зняти розбиті мости. І ми під'їхали до місця розлому мосту і почули перший постріл, стріляли по бензобаку під машиною. Це з нами був security за кермом, військовий колишній. Він перший випав, і я так поняв, що так мали би зробити усі. Ми сповзли, я почав кричати, типу, останнім трьом, що вони залишились в машині: "Вилазьте, виходьте, come on". А вони кричали: "Ми преса, преса, don't shoot".
The bullets just don't
Але все одно постріли продовжувались. І потім ще я бачив свій паспорт, який підстрелили, і він полетів над цією річкою <laughs> так красиво і так ліг, наче каже: "Забери мене", але я теж не наважився. Замість цього я забрав групу, і ми пробігли.
We run into a warehouse unit looking for cover. After a mammoth logistical effort, we were rescued by the local police. We were lucky. Thousands of Ukrainians are not.
В Україні фіксер більше відповідає за себе сам. На початку не було ж досвіду, ти не можеш якісно оцінити безпековий стан, да? Тобто, тому що ти не шариш, <laughs> ну я, наприклад. Але важливо мати ці червоні лінії для того, щоб, і це потім я зрозумів, для того, щоб, ну, не знаю, захистити себе, вижити. Тобто, і навіть інколи ми їздимо там в область, я розумію, господі, а раптом вийде якийсь там тігр чи бронетранспортер, і вийде звідти російські солдати, вони їх відпустять, а мене ні. І моя була червона лінія, я майже їду куди завгодно, але де я розумію безпековий контекст і можу отримати статуси щодо його оновлення. Друга проблема, звичайно, в мене нема страховки. Да? Я просто розумію, що людина буде куди-то біжати, вона буде там сходити з ума, бо вона знає, що, не знаю, її поцарапає, вона отримає там 100 тисяч євро собі якби компенсації, да? Тобто, а я просто буду без ноги.
Оскільки гаряча фаза, так би мовити, якщо можна сказати, навколо Києва минула, все перемістилося на лінію фронту в відповідній <clears throat> області, то вже тоді саме для роботи в Києві надходили запити, звісно, про воєнні злочини росіян. В першу чергу зґвалтування. Всі хотіли зняти про зґвалтування росіянами, і всі неодмінно хотіли жертву зґвалтувань. Мені здавалося, це занадто. Тобто заради цього я не вважаю, що треба мучити героя такими запитаннями. І на той момент я вже тоді припинила працювати фіксером, тому що я не відчувала в собі сил працювати з цією темою.
Ну, одне діло дивитися те, що відбувається про твою країну там, по СМІ чи з розповідей друзів, а друге діло постійно в цьому перебувати, постійно в цьому інформаційному контексті, дивитися свідкам в очі, а не через екран. Ти не можеш від цього відсторонитися ні на хвилину, а це дуже важко, якщо це твоя країна і це стосується тебе безпосередньо.
Та й, в принципі, всі хочуть одного – поїхати в гарячу точку, зняти там військових або плачущих людей. Ну і це трошки вибішує, врешті-решт. Таке військове, так би мовити, порно. Це такі певні штампи, які всі використовують, які працюють. Але на початку цей інформаційний фронт, який ми затіяли, він дав потужний вихлоп. І те, що ми були готові до такої співпраці, знали англійську мову, тримали контакт з людьми, організували фіксерську спільноту, ми класно дали жару.
Ну, був раніше якийсь комплекс, що типу, там ми ж якісь там регіональні журналісти з України, що ми можемо зробити. Ну, а потім ти з ними їздиш, вони такі самі <laughs> люди, як я, і в принципі ми дивимося на речі дуже схожі. Я подумав, а чому я не можу робити те саме? Я побачив, що ми можемо звідси генерувати цей контент, вбудовуватись в ці мережі і працювати, і це довгостроково дасть нам більшу додану вартість. Да? Тобто тоді це було важливо, зараз я бачу іншу можливість. Сьогодні в Сковородинівці Національний меморіальний музей Григорія Савича Сковороди. Це дало якусь велику віру в себе, і спокій внутрішній, і таку актуалізацію як журналіста.
Завдяки цій роботі я побачив війну в різних кутках країни. Від Харкова до Миколаєва. І в мене є уявлення, що там, в мене нема зони невідомості. Я розумію, як в Дергачах, я розумію, як в Луче. Це дає базу для подальшого поглиблення в цю тему, чим я планую займатися. Так, ну що, можете мене привітати. Ось 2 чи 3 місяці, я вже не пам'ятаю. Нарешті у мене новий ідентифікаційний документ українського походження. Ось, все про мене є тепер.